Любі друзі, я щиро радий вас вітати на новому огляді на моєму каналі. І сьогодні у нас в гостях, так би мовити, Kia Ceed першого покоління. Погнали!
Our 7-year warranty makes every Kia Ceed future-proof.
Насправді за 5 років це вперше на нашому каналі з'явився автомобіль марки Kia. І для того, щоб не облажатися з оглядом цієї Kia, на підготовку до зйомки цього відео пішло не мало, не багато, а рівно рік. Тобто я дійсно цілий рік катався на цьому авто і накатав за рік значно більше пробігу, ніж на сьомому акорді і сьомому Сівіку разом взятих. Я дійсно їздив на ньому багато, для того, щоб можна було вам дати широкий, цікавий і інформативний відгук по цим машинам. Почнемо ми, відповідно, з невеличкої предісторії моделі. Перший автомобіль зійшов з конвейера в 2006 році, і спершу було два кузови. Це у нас був хетчбек і універсал. Хетчбек був п'ятидверний. В 2007 році з'явився ще трьохдверний хетчбек, такий, як зараз у нас на огляді. Автомобіль першого покоління проіснував до 2012 року і мав один рестайлінг у 2009 році. Під час рестайлінгу було суттєво видозмінена передня частина авто, матеріали по салону, кермо, мультимедіа і частково перепрацьована ходова частина, здебільшого мова про задню. На Kia Ceed першого покоління встановлювалось 5 варіантів двигунів: 3 бензинових і 2 дизельних. Також було 3 варіанти трансмісії: 2 механічних на 5 і на 6 передач і 4-ступінчатий автомат. У нас сьогодні конкретно представник з двигуном 1,4 літра на 104 чи 105, здається, кінських сил і п'ятиступінчата механіка. Всі ремонти по цьому авто, відповідно, відбувалися з моєю участю. І можу сказати, що за цей рік я навіть не знаю точно правильний індекс цього двигуна. Вам зараз може здатися, що це характеризує мене як людину, яка погано підготувалася до відео, але я можу сказати зворотньо, що індекс прочитати десь було б не проблемою. Але прикол цієї фрази зараз полягає в тому, що якщо за рік володіння і експлуатації авто ви нічого не можете сказати по цьому двигуну з технічного точки зору, мабуть, це його характеризує як надійний і невибагливий агрегат. І це дійсно так. По ньому таких якихось критичних робіт не було загалом. І за рік на сервіс він їздив виключно на заміни олив фільтрів. Все.
Проте, конкретно по двигуну 1.4 це не стосується конкретного авто, це стосується взагалі всієї серії цих двигунів 1.4 літри. Від Kia, чи я не знаю навіть, чи це точно Kia розробка, чи чийсь інший, можливо, чийсь інший. Точно вони робили дизельні двигуни, це я знаю. А от щодо стосовно бензинових, не знаю, точно не можу сказати. Проте цей двигун не те, щоб полюбляв жерти оливу, він прям оливовий гурман. От реально, оце його жорстка вада. Він споживає десь близько літра оливи на 1000 кілометрів. Хоч по місту, хоч по трасі. По трасі навіть це може бути більше, якщо будете їхати з динамікою 120+, та може навіть і 100. І це головний недолік дійсно по цьому двигуну, в усьому іншому він надійний. Головний прикол – надійний. Розхід палива у нас по місту, бортовий комп'ютер зараз малює 6,8, і це дійсно так. Тобто до 7 літрів він їсть по місту. Незважаючи на те, що авто у нас масою в технічному паспорті вказана маса 1300 кг. 1300 кг на двигун 1.4 з потужністю там 104-105 сил і щось там близько 130 крутного моменту, я вам скажу, це неприпустимо мало. Це не те, що мало, це просто ніщо. Якщо ви використовуєте його в місті, в принципі, ок. По трасі, якщо ви захочете на цьому двигунцю, на цьому авто зробити якийсь обгін, це вже рівень серії «Форсаж». Це прям складно і страшно, бо він тугенький, він тупенький і тугенький. Авто не їде і взагалі нікуди. От по динаміці на 1.4 йому неприпустимо мало цього двигуну. Це факт. Проте маємо, що маємо, і ключовий, звісно ж, тут фактор цього двигуну, його рятує те, що він а. Надійний, б. Економічний. І гадаю, що саме ці його дві позитивні риси сильно його рятують. Бо якщо б він був жорстко ламучий, то, мабуть, би вже взагалі не було сенсу купляти цей двигун, бо у вас авто просто не їде нікуди. Це незручно. По коробці передач, наче як все звичайне, не знаю, це стосується конкретного екземпляру чи проблемні вони дійсно є моменти. У нас тут пробігу, насправді, то і не дуже багато, ну, в районі 200 тисяч, не знаю, на одометрі точно неправда написано. Але прикол в тому, що я, мабуть, в коробках бував глибше, ніж 99% споживачів контенту на Ютубі, проте я не самоідентифікую себе як експерт, технік. Взагалі, я не дуже люблю технічні частини, зазвичай я звертаюся до майстрів, проте так, у мене досвід якийсь там з коробками мав, але не глобальний. Коротше, це я до чого? Тут у нас є люфт в крестовині перемикань передач. Я не знаю, як ця крестовина правильно називається, вона саме на коробці знаходиться зверху. Її треба буде замінити. Я думаю, що це не прям жорсткий, дорогий там ремонт буде.
Проте його зробити треба. І як ви зараз можете помітити під час зйомки цього відео, десь у мене є трабли з перемиканням на другу передачу, просто через те, що тут дуже треба тендітно перемикати її, дуже ніжно, дуже повільно, щоб попасти в другу передачу, бо здебільшого ви туди не попадаєте. Особливо, якщо ви десь хочете поїхати прискоритися, якщо вам десь треба щось зробити швидко, ви це швидко не зробите. Це треба буде ще усунути. Я до цього ще не дійшов, але це доведеться зробити мені, на превеликий жаль. По ходовій частині можу відмітити, що цей автомобіль прям молодець. Ну, по-перше, це у нас гальма, у нас вкруг є дискові гальма, бо ми знаємо, навіть в тому ж восьмому Сівіку в деяких комплектаціях були барабанні гальма. І барабани мають певні свої переваги, але ну, диски є диски. Як на мій погляд, все ж таки краще вже, коли ставляться дискові гальма. Тож тут ми маємо диски, це добре. По ходовій частині у нас спереду стоїть незалежна підвіска типу Макферсон. Тут можна було без проблем два рычаги вбахнути, але тоді б автомобіль став би дорожчим. Плюс не будуть на ньому так там хасанити, ганяти чи приймати участь в якихось перегонах. І ну, сенсу в цьому не було. Сказати, що тут якась неймовірна керованість – ні. Сказати, що тут ватне кермо і вам щось там не вистачить – ні. Ви їздите на цих автомобілях трохи інакше проти там, як їздять на Хондах і на BMW. От. Але другу передачу хтось до мене увалив, я обіцяю, що я цим моментом рано чи пізно займусь. Позаду, чесно, я спершу не вдавався в подробиці, що там позаду, я довгий час думав, що тут взагалі балочка. Але ні, ми тут маємо незалежну задню підвіску. І це також добре, це також на фоні Civic 5D ця підвіска краща. Під час рестайлінгу була перепрацьована задня частина ходовки, і там вони прибрали ряд шумів. Ходова частина дійсно шумна. Причому вона буває просто сама по собі шумна, буває вона стукає, буває вона скрипить. І навіть коли тут все добре, якісь є дивні звуки, які ви не розумієте природи, і вам на СТО навіть не можуть сказати, чому воно так є. Але воно є. По технічній частині, по ремонтопридатності і цінам на запчастини можу вам сказати, що це авто абсолютно прийнятне. Воно бюджетне. За 500 баксів вам тут на СТО перетрусять за день пів авто, і ви ще будете потім багато років їздити і кайфувати від того, що воно надійне.
Believe me, everybody knows that I'm nothing without you. Well, I'm nothing, absolutely nothing Without you. Friends may come and go.
The new Kia Ceed Sporty Wagon with 7-year warranty.
Oh, but darling.
Саме авто це C-клас і це конкурент Honda Civic восьмого покоління, Mazda 3 другого покоління, Mitsubishi Lancer, мабуть, вже 10-го покоління. І воно на фоні цих конкурентів, воно, в принципі, не тіряється. Сам кузов проєктувався німецьким ательє дизайну. І це відчувається, бо навіть уже скільки років пройшло, а авто, ну, не так, щоб загубилося в потоці. Хоча назвати якимсь його привабливим і сказати, що ви будете сильно на нього звертати увагу в потоці, я особисто вважаю це авто дефолтно NPC-шним. Це от один з тих варіантів тачок, коли просто у вас в потоці мають утворюватись пробки, і ви маєте відчувати себе роздратованим. Бо якби у нас в потоці їздили виключно там Мерседеси AMG, якби це були BMW M-серії, Супри, Скайлайни, то погодьтеся, в такому потоці, в такій пробці стояти було б саме задоволення. Тут такого немає. Дизайн сам, чесно кажучи, він непоганий, він навіть можна сказати, що привабливий, і на фоні конкурентів він гарно виглядає, гарно. Нічого особливого на перший погляд, проте гарно. Чисто мені в усьому дизайні подобаються дві речі. Це заднє вікно, форма заднього вікна, вона класна, сподобалась. І подобаються дзеркала, бо, незважаючи на те, що в них шикарний просто огляд, вони не виглядають якимись здоровезними лопухами на вашому борту авто. Тобто вони вписані в дизайн гарно, не вибиваються, але огляд у вас класний. Я навіть не пам'ятаю інше таке авто, на якому мені б настільки зручно було б дивитися, що у мене там відбувається позаду або збоку від мене. За це вони молодці, однозначно. Сама абревіатура, так би мовити, Ceed, вона має навіть розшифровку. Не так, щоб там вау, але дійсно це абревіатура. Це у нас Cooperation of Europe and European Design. Отак от розшифровується Ceed. Головну фішку в авто не підвезли. Це душу. В тачці все доволі таки непогано, все прийнятно, все наче як влаштовує, і вона вас ніде не підводить, але от ключового моменту, якого в ній немає, це душі. Про що я кажу? Як корабль назовеш, так він і попливе. Коли Соїчіро Хонда вперше побачив Акорд, ще першого покоління, він сказав «Акорд». І це означало к серцю. Розумієте? От що закладено в сенс акорду? К серцю. Civic – це цивільний, міський, і це прямо те, що характеризує Civic. Тут Cooperation of Europe and European Design. Пух! І це дійсно характеризує автомобіль. Автомобіль був зроблений для народу, це закладено по факту в його назві. Їх було випущено виключно на Європу більше 430 тисяч, що немалий показник для Kia.
І дійсно цих машин в потоці зустріти можна багатенько, частенько, але вони не дарять ніякої емоції. От якщо ви там дуже сильно прикипаєте до якихось речей і потім вам важко з ними розстатися, то Kia Ceed під цю політику не попаде. Це не якийсь там член сім'ї буде ще один, ви не будете за нього там сильно перейматися. Просто у вас є піджопне авто, на якому ви можете абсолютно кожен день рухатись куди завгодно, воно надійне, воно класне, але воно не дарує емоції. І це важливо, на мій суб'єктивний погляд. Абсолютно згоден, що це не момент для кожного. Далеко не кожному потрібно, щоб авто дарувало якісь надзвичайно яскраві враження, як від експлуатації, так і від ремонтів. Ну, бо коли мені треба поколупати Хонду, я з посмішкою в 32 зуби це роблю завжди. Мені завжди цікаво, мені завжди весело і це подобається. Коли мені треба покататися на Хонді, це також завжди емоційні моменти. На Kia я рухаюсь з пункту А в пункт Б. Коли треба щось тут зробити, звертаюсь на сервіс. Такого моменту був виключно один раз. Я це не просто так сказав про $500 і перетрусити пів авто. Це було так, коли авто до нас потрапило, рівно 500 баксів туди всипалися на СТО, і після того ми туди за рік не заїжджали більше. Загалом складається враження, що автомобілем займалися і робили не на відвали, а хотіли все ж таки зробити добре. Іначе як це і вийшло, бо ну так от до чогось доколупатись тут я не можу. Прямо от глобально, що от прям ну дно, нема тут такого. Все доволі непогано. Воно збалансоване, воно у вас не викликає якоїсь там вау-ефект, але і немає ніякого фу, і оце тут недоречно, хочеться бачити чогось іншого. Ні. Навіть по салону, коли ви сідаєте, по-перше, те, що я вам казав, що це все ж таки баржа, і тут велетенська маса автомобіля, це якраз і відчувається добре в салоні, бо задній ряд тут прям повноцінний задній ряд. Ви туди можете сісти і з комфортом їхати. Немає підлокотничка, але в хетчбеках їх зазвичай і немає. Проте для задніх пасажирів, по-перше, підвезли трошки музички, там все ж таки щось то чутно. Другий момент, є ніша, куди можна там покласти свою пляшку або якісь речі залишити. Третій момент, класні підскляннички, які доволі ефектно висуваються. Я таке діло дуже сильно люблю, мені це подобається. Тобто про задніх пасажирів потурбувалися, бо це все ж таки часто автомобіль вибирається як сімейного типу, і в ньому рухається більш ніж одна особа, більш ніж дві, тобто з дітьми або, можливо, з батьками кудись поїхати. Я вважаю, що цей автомобіль з цими задачами впорався, і він молодець, по задньому ряду нюансів там ніяких немає, їздити більш ніж зручно. По передньому ряду сидушки у нас без якоїсь там бокової підтримки, і це знову ж таки каже про те, що на цих автомобілях не їздять дубасити в поворотах, на треках або зі світлофора стріляти, бо в цьому немає ніякого абсолютно сенсу. Тому сидіння, головний фактор є те, що тут, в принципі, сидіти зручно.
Не можу сказати, що прям вау зручно. От якщо ми порівняємо, ну, інший клас, безперечно, проте в моєму сьомому акорді мені знаходитись значно зручніше. Там сидіння прям, ну, еталонні, добре, добре збалансовані, добре зроблені анатомічно, і дійсно їхати кайфово. Тут вони простіші в рази, але, в принципі, ок. Їхати на далеку відстань на них буде нормально. Ми на них, ну, 500 кілометрів за день проїжджали нон-стопом. Ну, нормально, я не відчував себе потім звареним. По іншій частині ергономіки, ну, тут ми маємо всюди, безперечно, дешевий пластик, бюджетний абсолютно пластик. Він мені дуже нагадує пластик Chevrolet Aveo. А, до речі, Cruze, Chevrolet Cruze також є конкурентом цього авто. Mazda 3 другого покоління. От Mazda 3, там такий самий буде пластик. Chevrolet, от це прям ті пластики. Меган цих років я не тестив, не сидів, не скажу, не знаю, чесно, не буду брехати. Але я гадаю, що приблизно десь воно там саме і буде так само. Такий бюджетний пластик, він не дратує, він не бісить. Навіть приємно те, що там торпеда, сама загальна частина зроблена з якоюсь там текстуркою, фактуркою, воно виглядає непогано. Нічого тут вау, якогось ефекту не відбувається. У вас всі головні органи управління під рукою є, все наче як зручно. Сюди дводінова у нас стоїть штатна магнітола, вона не спарена з кліматом, тобто сюди можна закинути за, ну, адекватний бюджет якийсь Android. І у вас там вже буде опціональна камера заднього огляду, можна і 360, все залежить буде від того, який бюджет ви будете вкладати. Але магнітолу тут поміняти буде значно дешевше, ніж зробити це на тому ж Civic. На Лансері бюджетно буде, на Mazda троєчці також буде не дуже дешева історія поміняти магнітолу, на Civic прям дорого. Тут це буде простіше і приємніше. А тут мультикермо виключно для магнітоли, і я б сказав, що вони в цьому плані молодці. Зробили мультикермо і добре, подобається. Я навіть вам скажу, що конкретно я от користуюся цим мультикермом. Саме кермо, форма приємна, центральна частина також подобається. Єдиний момент, що це бюджетний клас, але у нас кермо, воно нічим не обшите. Тобто це пластик, м'який пластик, але він що сам ось так ось тріскається від спеки, від холоду, ну, від перепаду температур, затирається, і потім ви з цим, ну, можете придбати якийсь чехол, можливо, якесь ательє добре переш'є, або заміна керма. Ну, все ж таки, коли є якесь покриття на кермі, хоча б воно було б змінне не саморучно, а в якомусь ательє, все одно це простіше, ніж коли воно ось таке ось пластикове. Якісь ось тут ніжки зручності, щоб розкласти ваші речі, мені не дуже зайшло. От дивіться, у нас тут є бардачок, але він однодіновий, він маленький, там просто роз'їдене Неприпустимо багато, просто не зрозуміло куди. Можна було виграти з цієї кишеньки значно більше об'єм. Де він дівся, хто його з'їв, не розумію. У нас є попільничка на мікроліфті, бо ще тоді було прийнято курити в авто, може і зараз у когось прийнято, от вам прямо сюди мікроліфт підвезли, щоб зручно було, з понтами курили. У нас є підскляники, от, до речі, підскляники нормальна тема, тут абсолютно зручно. Неодноразово тут пив каву під час поїздок і, в принципі, оцей момент мені подобається. Тут по підскляничкам все добре. Підлокотничок є, ніші в ньому маленькі. В картах дверей, карти дверей дуже масивні, величезні карти, але кишеньки дуже маленькі, можна було виграти більше простору. Те ж саме стосується бардачку. Чому так? Не знаю. Багажник місткий, там без нюансів. По багажнику все класно. Я не знаю, в інших як комплектаціях у нас тут галогенові фари, світла від них мало, світло посереднє, ПТФ-ки, один з найпростіших варіантів в моєму житті, в моєму досвіді є заміна саме ПТФ-ок для покращення освітлення. Тут ПТФ-ки дуже маленькі, хоча там лампа стоїть аж 11, але вони маленькі, вихлопу від них немає, бо не можуть бути отакі маленькі ПТФ-очки якимось там відчутно продуктивними. Самі фари не відрізняються якоюсь там доброю стійкостю до природних умов. Тобто, коли ви купляєте цей автомобіль, будьте готові до того, що щоб зберегти те освітлення, яке було закладено в автомобіль виробником, треба буде їх відполірувати і затягти плівочкою, бо інакше великий відсоток освітлення у вас з'їсть просто оця потускнілість фар. Як це відбувається зараз тут, також до наступного сезону, думаю, що цей момент треба буде прибрати, бо не дуже зручно так їздити. Підводячи підсумки всього вищесказаного, автомобіль абсолютно з усіх боків вийшов вдалим, не сказати досконалим, але вдалим. Бо досконалого авто не існує в цьому світі, от просто не існує. Хоча, можливо, то ЗАЗ 968М, а можливо, то Е38 BMW 5-літровий. Можливо, то досконалість дійсно, просто не до кінця ми це ще усвідомили. Всі інші авто мають вади. І це таке ж саме авто, воно також має свої певні вади. І вади тут заключаються не в якихось підводних каменях, а в доволі примітивних речах. По-перше, це те, що мені не подобається, що їсть двигун оливу, відчутно. І другий момент, от в цьому авто просто немає душі. От, ну, можливо, то мені так вже здається після Honda BMW, я мало, мало контактую з корейцями, немає ось цієї якоїсь іскри в авто. Важко це охарактеризувати і описати це словами, якщо Ти сам це не відчув. От донести людям, у яких не було авто з душею, складно. І от в Kia, на мій суб'єктивний погляд, або може просто вона від мене приховує ту душу, але я її не знайшов. Як я тут не шукав де, не знайшов. Хоча, чесно кажучи, хотілося б її віднайти і забрати свої слова назад. Але на сьогодні, з досвідом вже їзди на ньому більше року, душі я тут так і не знайшов. І для мене це великий показник. І особисто я, якби обирав автомобіль в цьому бюджеті і Ceed був би одним з варіантів, я би більше дивився в сторону третьої Мазди, дев'ятого Лансеру, Сівіків, однозначно, Сівіки взагалі були першими, а тільки потім вже на седан. От саме через недолік тут душі цей автомобіль я в цьому б класі ставив би десь на четверту, на п'яту позицію при виборі авто. Виключно через цей момент. Бо в усьому іншому авто добре, авто вийшло прям класне, чудове авто. Але для мене це важливий елемент, що має бути зв'язок, емоційний зв'язок з авто. І от, ну, я бережу цей автомобіль неймовірно, я добре до нього ставлюся, я не вважаю, що це там якась жоповозка, на яку там плювати, можна розбити і все. Ні, я дуже дбайливо ставлюся до автомобіля, просто між нами не промайнула ця іскра. Гадаю, що ті, хто таку іскру зі своїми авто має, ті зараз мене зрозуміли. Тут її просто для мене не знайшлося, на превеликий жаль. І чи є цей фактор вирішальним для когось із вас, якщо ви обираєте цей автомобіль? Я гадаю, що на цей момент не варто вам звертати уваги, бо це особиста моя думка, це мої особисті враження, які ґрунтуються на власному досвіді автомобілів, а зазвичай, здебільшого це Хонди. Здебільшого ми в цілому автомобілі купляємо емоційно, зазвичай, а не прагматично. І тому я від них і вимагаю саме емоційності, а не якоїсь там практичної складової. Тож, якщо ви все ж таки розглядаєте авто з практичної точки зору, то Ceed класний, прям рекомендую. Якщо ви хочете отримати від авто емоцію, Спробуйте Ceed, але і не відвертайтеся від інших варіантів, бо вони також є, і емоції вони подарувати можуть навіть значно більше. Що ж, друзі, я щиро сподіваюся, що вам мої думки і мій досвід стосовно Kia Ceed стали в пригоді і, можливо, комусь я допоміг визначитися з вибором, або ж навпаки допоміг йти далі, дивитися щось інше. Не забувайте підтримувати канал лайками, підписками, коментарями. Це допомагає йому просуватись далі. До нових зустрічей, всім пока!